Сьогоднішній випуск позаплановий. Планувалась інша тема, але повилазили кремлівські консерви, почались розмови на Московії. Вони розбурхують українську громаду і вводять в оману світову спільноту. Тож виникла необхідність розібратись, що до чого. Вітаю, шановне панство! Сьогодні 6 квітня 2024 року. За 773-й день російського вторгнення та 3691 день війни. І ви дивитесь канал ЙДУНАВИ. Якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, підписуйтесь на цей канал і обов'язково поставте вподобайки та поширте це відео через соціальні мережі. Тільки таким чином ми зможемо змінити життя в Україні на краще. У розвідці існують різні види агентів. Одні з них виконують брудну роботу, такі як скандально відомі російські відвідувачі шпилів. Інші добувають документи супротивника. А є ще агенти впливу. Вони не ходять зі зброєю, не викрадають секретних планів, не фотографують військові об'єкти. Їхня зброя – слово. Вони таємно радять впливовим людям або відкрито поширюють в широкому загалу наративи своїх хазяїв. Викривати таку агентуру не просто та складно, майже неможливо. Вони нічого не передають центр, не зустрічаються з кураторами або кур'єрами, навіть довести отримання ними вказівок центру неможливо. А головне, проголошені ними думки повторюють інші люди, і тоді вже немає можливості з'ясувати, хто з них помиляється, а хто свідомо допомагає ворогу. Як виявити проросійського агента впливу? Людина, яка скаже вам, що під час військового стану можливі вибори, помічник Кремля, хай і несвідомий. А якщо така людина на широкий загал та ще з піною у рта доводить необхідність виборів, це клієнт сірого будинку на Володимирській, 33. У законі України про правовий режим воєнного стану в пункті 1 статті 19 сказано, що для гарантії законності в умовах воєнного стану забороняється зміна Конституції України, проведення виборів президента України та референдумів. А в статті 11 цього закону, яка описує діяльність президента в умовах воєнного стану, у пункті 3 сказано, що повноваження президента України під час дії воєнного стану продовжується до вступу на пост нового президента, обраного після скасування воєнного стану. Так що ті, хто буде говорити, що відсутність виборів в Україні під час воєнного стану – це не демократично, що немає законної визначеності продовження повноважень президента після закінчення строку під час дії воєнного стану, свідомі брехуни.
А якщо таке звучить з вуст політолога, експерта, політика чи навіть президента, знайте, ця людина – агент Кремля. Тема для дестабілізації вибрана дуже вдало. Якщо президент не проведе вибори, буде роздмухуватись його нелегітимність, хоча ми з вами вже знаємо, що це брехня. Якщо президент щось зробить для проведення виборів, то підніметься питання порушення ним Конституції і законів і питання імпічменту. Саме в цьому і є ложка дьогтя. Справа в тому, що на відміну від Конституції, закон про правовий режим воєнного стану можна змінити і виконати з нього пункти 3 статті 11 і пункт 1 статті 19, і тоді вибори президента можливо провести до закінчення війни майже на законних підставах. Але це позбавить громадян України конституційних прав і свобод, адже вони, відповідно до статті 64 Конституції, обмежуються під час дії воєнного стану. Саме тому стаття 19 Закону про правовий режим воєнного стану називається «Гарантія законності в умовах воєнного стану». Якщо закон про правовий режим воєнного стану почнуть змінювати зараз, це привід у підозрі на узурпацію влади і посягання на Конституцію і закони України. Хіба що це зроблять лише для того, щоб в статтю 19 цього закону додати запис про неможливість зміни цього закону під час дії воєнного стану. Це все, що необхідно знати свідомому громадянину і патріоту України про вибори під час дії воєнного стану. Разом ми змінимо життя в Україні на краще. То щоб бути обізнаними і озброєними, підписуйтесь на канал «Йду на Ви», ставте вподобайки і ділитесь відео каналу в соціальних мережах. До зустрічі за переглядом чергового відео. Слава Україні!